Красуні, доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про продукт, на який було саме більше запитів і запитань, який цікавить багатьох, і він того, звісно, вартий. Це наші сиворотки-концентрати, або по-іншому їх ще називають в косметології бустери. Їх на зараз 4 у нас різних вида. Це продукт, який виконує якусь спрямовану дію одну для вашої шкіри і дає дуже позитивний результат саме там, де він потрібен. Має дію дуже активну, тому що це вже дермокосметика, це косметика, яка діє на середньому шарі шкіри, тобто не на зверху, на епідермісі на нашому, який сьогодні-завтра у вас відлучиться, а на середньому шарі шкіри, де живуть саме молоді клітини і які будуть через декілька там днів, тижнів уже на поверхні вашої шкіри і будуть давати саме той вигляд, який ви маєте. Я зараз про них детальніше трошки розповім, тому що були питання. Якщо у вас будуть ще питання, можете запитувати, я буду відповідати зразу, або буду вже відповідати в коментарях. І так, бустери, вони мають таку жидку основу, вони мають отаку піпеточку, і вони використовуються дуже-дуже економно, тобто 5 крапель максимум. І так розпочинаємо з бустера з гіалуроновою кислотою і з церамітами. Ось, отак він виглядає, він з синім написом. Що таке гіалуронова кислота? Це такий інгредієнт, який допомагає зберегти вологу в нашій шкірі. Він відбувається у всіх процесах, які відбуваються в нашій шкірі. Це наш колаген, еластан. І взагалі, якщо порівняти, наприклад, стиглий абрикос і курагу. І ви розумієте, різниця, де є волога, де нема вологи. Оце наш стиглий абрикосик або наливне яблучко, це гіалуронова кислота. Він дуже-дуже круто працює для тих, у кого суха шкіра або схильна до сухості. Взимку це майже всі, навіть ті, у кого жирна шкіра, така як у мене, дуже круто ним працювати. Також він гарно працює на зоні брів і на зоні вій. А якщо у вас якісь проблеми саме з цим, то можна залишки того, що ви нанесли на обличчя, нанести і на зону брів, і на зону вій. До речі, саме цей бустер можна використовувати разом з іншими бустерами, він з ними товаришує. Тобто класний такий бустер, підходить абсолютно всім, особливо тим, у кого схильність до сухості. Далі, бустер з феруловою кислотою. Це бустер виконує дуже класну дію, це найкращий на зараз продукт в боротьбі з пігментацією. Завдяки ньому я вже 2 роки взагалі не маю пігментації на обличчя після нашого активного сонця. Пігментація виникає у багатьох, вона пов'язана з тим, що йде вироботка меланіна в нашій шкірі, і це не обов'язково сонце, це є ще так зване синє випромінення, це випромінення всіх гаджетів, які навколо нас знаходяться, і саме воно теж провокує пігментацію. Так ось, цей бустер дуже круто справляється з цією проблемою. Всі, хто прокористувався, абсолютно всі 100% сказали, що є результат. Зникати почала навіть задавнена пігментація, така, яка вже багато років. До речі, те, що ми бачимо вже у нас на обличчі, ці самі пігментні п'ятна, це тільки верхівочка айсберга, тому що основна корінь цього п'ятна знаходиться аж в дермі. Тому для того, щоб вивести все це, не буває, мене часто так запитують, якийсь продукт від пігментації, щоб було швидко. Я кажу зразу, у нас немає таких пігулок чарівних чи чарівних кремів, і навіть чарівних уколів не буває, щоб це вивелось зразу. Це процес поступовий, так як і пігментація процес поступовий накопичувальний, так і виведення. Але все ж таки, якщо ви будете користуватися саме цією сивороткою, я вам гарантую, що ефективність ви побачите. Далі, ще один бустер, який не менш популярний, це бустер з вітаміном С і ресвератролом. Це бустер від зморшок, тому що має два таких дуже-дуже потужних активних інгредієнта. Що таке вітамін С, я думаю, пояснювати вам не треба, це імунітет нашої шкіри. А ресвератрол, нагадаю, що це продукт запатентований в деяких продуктах компанії Мері Кей. Це саме природній продукт, який допомагає в боротьбі з негативним впливом навколишнього середовища на нашу шкіру. Тому що вченими вже доведено, що 80% старіння шкіри – це саме негативний вплив на нашу шкіру з навколишнього середовища. От такий він класний продукт саме від зморшок. І ще один бустер, який не менш популярний, це бустер, який має дві кислоти, PHA і AHA кислоти. Це такий собі міні-пілінг, який поступово розтворяє нерівності на нашій шкірі. Кому він підходить? Підходить всім, у кого залишились залишки від акне, якісь шрамики, якісь шелушіння, тобто все те, що нерівне на вашій шкірі. Це єдиний бустер, який ми не використовуємо кожного дня, він використовується не більше 3 разів на тиждень, і тому що він має пролонговану трошки дію. І це бустер, який співпрацює лише з бустером з гіалуронкою, якщо вам хочеться їх разом використовувати. Взагалі, мій досвід використання цих бустерів, я ними користуюсь по черзі, а прокористувалася одним, відкриваю другий і так по колу. Я всі їх вже пройшла по два, по три рази, тому що вони змінюються, а я їх використовую постійно. Що дає ще цей бустер? Це він підсилює дію у всіх продуктів, які ви наносите. Звісно ж, якщо ви користуєтесь системним доглядом, особливо нашим Мері Кей, таким як чарівний набір або система Ріпеа, то вони один одного підсилюють і дія покращується. Але якщо ви навіть поки що не користуєтесь косметикою Мері Кей, ви, звісно, можете користуватися нашою дермокосметичною лінійкою і вводити її у свій догляд. Єдине, що хочу сказати, що, ще раз скажу, не буває чарівних пігулок, таблеток і ін'єкцій. Не буває такої дії, що все це зробилося зразу. Це поступовий процес, і якщо ви правильно доглядаєте за своїм обличчям, якщо у вас є бажання скласти собі правильний догляд, ви можете звернутися до мене, я вам підберу те, що підходить для вашої шкіри, для вашого віку, для ваших потреб. Маю в цьому вже 18-річний майже досвід, тому можете звертатися. І хочу нагадати, що один з цих бустерів ви можете отримати в подарунок, ставши новачком Мері Кей в листопаді. А як це зробити? Зверніться до мене, я вам розкажу. Це досить просто і не так дорого, як це здається комусь. І ви можете цим користуватися, наскільки його вистачає, десь до 3 місяців. Тому що, ще раз вам кажу, тут 5 крапельок всього треба для використання, і побачите вже результат. Якщо цікаво, звертайтесь, рада бути корисній вам і вашій шкірі. Гарного усім дня!